З Днем освітян вітаємо! Всього-всього бажаємо! Здоров'я, миру і добра, удачі, щастя і тепла. Хай голова не крутиться, а ручки не болять, і брови хай не хмуряться, а ноги не тремтять. Хай очі не сльозяться від наших помилок, а щоки не красніють від наших витівок. І настрій, щоб в гармонії, і посмішка завжди, і йти із задоволенням хотілося сюди. Навчати і ділитися, любити і берегти. Робота поряд з дітками у серці назавжди.
Happy Teachers Day.
Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом.
Ой, математика, хімія, фізика, ой, інформатика, дочі географія, інгліз, біологія, трудова історія, зарубіжна і буквар, українська мова. Ви розумні такі, світлі, класні, прості, справедливі та найкращі в нашій школі вчителі. Ми співаємо для вас, ви є прикладом для нас.
Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом.
Хочу звернутися до тих людей, які мені дарували тепло, які мені дарували свою любов, які мені відкривали двері в світ науки, в світ чогось прекрасного, та й загалом в дорослий світ. На жаль, цього я не розумів, коли був у школі, але коли я вже виріс, пішов в самостійне життя, пішов працювати, я зрозумів, що кожен урок був неймовірний, був цікавий і був на вагу золота. Я хочу вас привітати з цим прекрасним днем. Хочу, щоб всі дітки в школі вас поважали, любили, щоб слухали вас, так сказати, не тріпали нерви. <laughs> І щоб ви йшли на роботу із задоволенням, щоб вам кожен день приносив якийсь позитив, щоб ви тільки раділи, навчаючи дітей. І ще, щоб дітки розуміли, на жаль, вони це не зрозуміють, але все рівно, щоб вони розуміли, що потрібно цінувати кожен урок і хоч якусь частинку з цього уроку виймати і забирати собі, тому що в майбутньому житті їм це дуже сильно знадобиться. Тож, хочу, щоб ви ніколи не старіли, щоб ви завжди посміхалися, щоб про вас тільки гарне говорили. Я думаю, інакше ніхто й не скаже, тому що ви прекрасні люди і просто неймовірні. Дякую вам за вашу роботу, дякую вам за вашу любов, дякую вам за ваше терпіння.
Дорогі наші вчителі, я вітаю вас зі святом і щиро дякую вам всім за вашу відданість справі, за любов і професіоналізм, з яким ви підходили до кожної дитинки, як до особистості, за той міцний фундамент знань, який ви вклали в дітей. Мої сини закінчили в іншій країні школу з гарними оцінками і поступили далі. І це все ваш, наш вклад в наше майбутнє. Тому що ви завжди були з нами, з батьками на зв'язку і допомагали вирішувати всі питання. Я дякую вам всім, щиро дякую за все добро, яке ви зробили для нас. Я дякую вам за те, що ви є.